Давайте розберемося, як нам вийти з цього циклу. Знову ж таки, через визнання. От, дівчата, всі зміни, які нам приходиться проходить, або ми вибираємо проходить, то оцю фазу першу, найпершу визнання ми не можемо перепригнути. Перше — це визнання. Да, я щас, блядь, в пизді. Да, я щас в гамні. Да, я, блядь, з нищебродом. Да, я з нарцисом. Ну, тобто, найперша фаза — це визнання. Да, це нарцис. Все. Не треба придумувати, не треба придумувати. Це складні стосунки. Не треба придумувати, да просто він травмований, світ його обідив. Успокойся. Називайте речі своїми іменами. От часто просто 90% жінок не хочуть в упор називати речі своїми іменами.